Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні сьоме лютого. Проживаю я на Вінниччині, продовжую обрізати садок. Підійшов до персиків. В даний час тільки вирізаю гілки на заміщення. Такі грубі гілки зрізаю на сучок заміщення. От були позрізувані минулий рік, тепер цей рік. Тоненькі гілки ніякі не обрізаю. Тільки під час цвітіння. Зараз буду отакі які зломані гілки і грубі на сучок заміщення буду різати. Так само от було того року заміщення. Бажано кожен рік робити заміщення, так як я формую не чашею персики, а так. Тому тільки заміщення. Така форма от персиків. Тому кожен рік не більше двадцяти відсотків можна робити заміщення, щоб формувати гарно потужний персик чи нектарин. Коли персик чи нектарин буде гарно видно рожевий бутон, тоді я вже буду видаляти, переводити. От. Гарно буде видно. Такі пагони зараз ніякі я не прикорочую і не, не ріжу їх. Гілки, які вибираю на заміщення, я дивлюся, якщо вже плодоношення відійшло, ну приблизно от видно, що вже метр від крони, я роблю заміщення, щоб повернути плодоношення ближче до центру стовбура дерева. Так і плоди будуть більші і смачніші, і можна стримати ріст гілок. Хочу ще дати таку пораду. <clears throat> Завжди потрібно залишати навіть отакі тонесечкі гілочки поближче до крони стовбура. Зараз я тут буду робити заміщення, а в мене вже є готова гілочка. Бо персик і нектарин дуже погано відбивають. Можна зрізати, і він не відіб'є нову гілочку. На прикладі цього покажу. Хоч тут і була <clears throat> гілочка, я не рискнув, зробив більший сучок заміщення. Ось такі вже пагони, які буду цей рік формувати. І це не, не обов'язково, що так сформовані дерева, навіть і чашею треба залишати такі гілочки.
Поближче до стовбура. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.